Минулі роки. Навіть у ковід ми всі прикрашали наші оселі. От. Тобто нам треба відновлювати цей момент. Треба включатися в життя, робити манікюр, робити красиві речі, прикраси, допомагати чим можемо хлопцям і дівчатам, які там. Вони, <clears throat> без сумніву, більше цього всього вкладають, але вони заслуговують прийти не нас іще розраджувати, а щоб ми їм допомогли, підтримали і <coughs> витягли їх з тої не тільки емоційної ями, а взагалі з, ну, розумієте. Це дуже важливо. Дуже важливо відновити можливість радіти. От. Кольорова терапія – це працює якнайкраще. Тобто вдівайте яскраві речі, носіть зручну і красиву білизну. Живіть сьогодні, допомагайте чим можете, але живіть, що ви всі на паузу поставили? Жити треба. Навіть ті, хто приїжджають у відпустки, вони хочуть бачити це цивільне життя. Що ми не розкисли, що ми тут тримаємося. І, звісно, вони хочуть бачити, що ми в темі і допомагаємо. Тобто це якось треба поєднувати і жити обов'язково. Чогось такі думки, захотілося це з вами поділитися під <laughs> таке, наче тривіальне заняття. Але, друзі, це важливо. Жити – це важливо. Не існувати, а потім думати, а де ж моя молодість, а де моє життя? А саме жити. І ще дуже класно мене відновлюють книги. Як давно ви читали так, щоб просто провалюватися? І що саме це було? Мені було б дуже цікаво, що саме вас зачепило, щоб можна було прям відновити сили з цього.
Це не обов'язково має бути щось, <coughs> пробачте, таке, знаєте, аж-аж. Це може щось бути банальне, типу, типу, е, вино із кульбабок. Але все одно дуже цікаво. Що вас би заставило, змусило е, якось змінити свій настрій, змінити свої підходи і зателефонувати рідним просто так, зателефонувати друзям, якими сто-п'ятсот років не спілкувалися, і там щось сказати, ну чо. Щось таке банальне, але щоб просто відчути, що відновлені зв'язки. Я думаю, просто, що нам всім зараз треба відновлювати зв'язки, там, які ми вважаємо, що вони типу є, але ми нічого для того не робимо. От однокласники, там одногрупники, коліжанки з минулих робіт, з якими вже дуже давно не спілкувалися. Вони ніби є, і якщо зустрітися, то може навіть знайдеться тема для поговорити. Але іноді отаке просте, просте спілкування, простий дзвінок може врятувати комусь настрій, може комусь поліпшити якість життя просто через те, що людина відчує себе потрібною. Коли ми відчуваємо себе потрібними, якість життя змінюється суттєво. Одразу хочеться щось робити, якось шевелитися, щось якось думати. Навіть, знаєте, є такий маркер, чи хочеться тобі обновку одягу. Якщо хочеться,